Дружба Фройндшафт. Харківський боксер Матвій Савенко виграв цієї весни два юніорські чемпіонати поспіль України та Німеччини. Обидві золоті медалі він завоював у ваговій категорії до 63,5 кілограмів. Здобувши у Вінниці путівку на чемпіонат Європи, 15-річний харків'янин повернувся до Німеччини, де через війну живе, тренується та виступає за один із місцевих боксерських клубів. Змагання – найкраще тренування, будь-який старт дисциплінує, мотивує, дозволяє виявити кращі якості, виправити помилки, набратися досвіду і зрештою прогресувати. На німецькому рингу Савенко, як і на чемпіонаті України, провів 4 бої та виграв їх дуже впевнено. Він все робив так, щоб взагалі не було жодних питань. Показавши високий рівень, вихованець заслуженого тренера України Сергія Данильченка, Андрія Марчука та Юрія Бороха побив усіх суперників одностайним рішенням суддів і став чемпіоном Німеччини. Репетиція майбутніх виступів на юніорській Європі вдалася. Чемпіонат континенту Ю-16 пройде з 21 червня до 3 липня у столиці Боснії та Герцеговини Сараєво. Танці – нечастий гість спортивних новин, але сьогодні вони у топі. Привід серйозний. Харків'яни Степан Білівцов та Марія Лісна стали переможцями найавторитетнішого та найвідомішого турніру у світі зі спортивно-бальних танців, який щорічно проходить в англійському місті Блекпул. Він так і називається – Blackpool Dance Festival. Харківський дует, який представляє клуб «Імперія» і показав себе у всій красі у латиноамериканській програмі серед юніорів. 14-річні Степан та Марія парили над паркетом, суперниками та суддями і здобули, можливо, несподівану, але заслужену перемогу, тому особливо дорогу. Забрати кубок юніорського фестивалю, який має велику історію, проводиться з 1957 року і в рамках якого проходить відкритий чемпіонат Великобританії у двох вікових категоріях до 12 та 16 років, завжди було справою престижною. Цього року за перехідний трофей боролися 89 пар. Це тижневий марафон, 5 відбіркових раундів та фінал за участю 6 найсильніших дуетів. Білівцов та Лісна, заручившись підтримкою тренера Наїри Маркіної, вистояли, змогли, перемогли та привезли до Харкова легендарний кубок, на якому тепер є їхні імена. Харків'яни брали участь у Блекпульському танцювальному фестивалі вдруге. На дебютному турнірі вони були у загальному заліку п'ятими. І ось тепер тріумфатори.
Лук'ян з м'ячем.
Харківські «Соколи» не змогли піднятися на п'єдестал баскетбольного чемпіонату України у вищій лізі.
За ще одна трійка від Богдана, але цього разу ближня.
Виступ у фіналі восьми підопічні Олексія Золотоуса розпочали з перемоги над Сумським держуніверситетом.
Спіймали. Відзначається Віно.
Харків'яни накидали на 9 очок більше – 78-69.
Я думаю, багато часу кінець вчора було в фіналі, то грали лідери.
Владислав Чевердін набрав 21 пункт і зробив 13 підбирань.
Скільки, скільки треба. Марк.
Дабл-дабл оформив також Євген Коров'яков – 11 очок і 12 підбирань.
Кияни починають атаку. Все ще без очок сьогодні.
18 очок приніс Дмитро Мартинов.
Простір, але що 10-й номер.
У півфіналі «Соколам» протистояв майбутній переможець турніру Слобожанський БК «Прометей» з Дніпропетровської області.
Чевердін! Забиває. Кияни не втрачають. Попереду в другій чверті.
Сили виявилися нерівними – 42-101.
Так, він від Гарбаря.
Битва за бронзу з миколаївським БК «Ніко Баскет» вийшла яскравою та видовищною.
Налажувати ще одну трійку і два. Зараз не зможе продовжити гру від моменту.
Суперники показали динамічний баскетбол, інтрига зберігалася до фінальної сирени.
Гості не врахували. Алтухов.
За півтори секунди до закінчення заключної чверті харків'яни лідирували +1, але переможний рахунок не втримали.
54-86. Смотрить навіть Соколи вперед. Зараз вийти вони в одному дальньому кидкові. Алтухов його виконує. Алтухов!
Фол у захисті, обидва штрафні відправилися точно в ціль.
Але ще Давайте дивитися.
І все.
Лук'ян.
Поразка 89-90 залишила «Соколів» без нагород.
Отримає м'яч Мітіріч. Мітіріч іде в прохід. Фол на Мітірічі. Рахунок рівний.
Четверте місце.
79 що кидає другий м'яч.
Найрезультативнішим гравцем бронзового фіналу став Мартинов, який забив 33 очки.
Добиває Михайло 1,6. Соколам треба атакувати. Ніку Баскету треба якось не сфолити.
Капітан харківських «Соколів» Владислав Чевердін увійшов до символічної збірної сезону вищої ліги.
Алтухов на Фісуна. І на цьому все. Ніко Баскет у нас здобуває бронзові медалі.
Регулярний чемпіонат України з футзалу в екстралізі виграв «Ураган». Команда з Івано-Франківська набрала у 27 матчах 70 очок. На відстані однієї перемоги відстав столичний «Хіт», з яким у першому раунді плей-офф зіграє МСК «Харків». Підшефні Станіслава Гончаренка завершили регулярку на сьомій позиції. Городяни виграли 9 матчів, зазнали 18 поразок і жодної нічиєї. Найбезкомпромісніший клуб екстраліги. Втім, у матчах на виліт потрібно грати набагато краще, а шанс стати чемпіоном мають усі, хто дійшов до плей-офф.
Є якісь нюанси, які ми дуже хочемо реалізувати. І може ми, так сказати, як на зиму хтось соління кладе у погреб, а тоді достає. Може, ми щось достанемо, воно вам до снаги.
Суперником «Урагана» буде «Кардинал Рівне». У київському дербі зійдуться «Аврора» та «Скайап Футзал». «Сокіл Хмельницький» поміряється силами із львівською «Енергією». Олександр Шаріков, Світлана Бреус. Спортивні новини. Харків.